Завдання для самоперевірки по темі цілі вирази. Рівень 2. Шосте завдання. Кілограм цукерок коштує А гривень, а кілограм печива на Б гривень менше. Запишіть у вигляді виразу вартість 1 кілограма печива і 1 кілограма цукерок разом. І так, 1 кілограм цукерок коштує, запишемо скорочено, А гривень, А гривень. Кілограм печива на Б гривень менше, ніж цукерок. Тобто печиво коштує кілограм на Б гривень менше, тобто А мінус Б гривень. А скільки ж разом? А разом треба додати. Тобто А додати А мінус Б. Розкриємо дужки, одержимо А плюс А мінус Б. Одержимо А додати А 2А та мінус Б. Ось ціна 1 кілограма печива і цукерок разом. Сьоме завдання. Спростіть вираз. 15а відняти 0,4 5а мінус 3 та додати 7 дорівнює. 15а перепишемо. Мінус 0,4 множимо на 5. 4 на 5 – 20, і один знак комою відділяємо від кінця, буде просто мінус 2а. Мінус 0,4 множимо на мінус 3. 3 до 4 – 12, один знак комою, плюс 1,2. І плюс 7 за дужками переписуємо. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. 15а відняти 2а матимемо 13а. 1,2 та 7 цілих матимемо 8,2. Восьме завдання. Спростіть вираз та знайдіть його значення. 5 помножити на мінус 4х плюс 0,6, додати 17,5х, відняти 1 четверту дорівнює. Спростимо вираз. Розкриємо дужки. 5 помножити на мінус 4 мінус 20х. 5 помножити на 0,6 30 та один знак комою плюс 3.
Плюс 17,5х і 1 четверту запишемо як 0,25 мінус 0,25 дорівнює. Зведемо подібні. Мінус 20х та плюс 17,5х одержимо мінус 2,5х. Від 3 відняти 0,25 одержимо плюс 2,75. Дев'яте завдання. Довести тотожність. 5 з дужкою. Довести тотожність. 3c відняти 5 мінус 11c в дужках мінус 6c плюс 5 і дорівнює 8c. Нагадаємо, щоб довести тотожність, потрібно звести одну частинку до іншої, тобто або довести, що ліва частина рівна правій, або що права рівна лівій, або що обидві зводяться до одного і того самого виразу, або що їх різниця рівна нулю. Ну, в даному випадку ми бачимо, що в лівій частині можна зробити дії, спростити вираз, от перепишемо його і спростимо. 3c переписуємо вираз, розкриваємо дужки. 3c переписуємо, а в дужках у нас 5 мінус 11c, раз перед дужками мінус, значить знаки поміняються. Матимемо мінус 5 плюс 11c. Далі перепишемо мінус 6c плюс 5. Як бачимо, мінус 5 і плюс 5 взаємно знищаться, в сумі дають 0, протилежні числа. 3c та 11c, 14c та відняти 6c, одержимо 8c, дорівнює 8c. Як бачимо, ми одержали 8c і в правій частині наш теж 8c, так як ліва частина рівна правій, то тотожність наша доведена.